Будь ласка. Поздоровляю вас, Герасиме Никодимович, з приобретением земель.
Багатий селянин Герасим Калитка купує землю в урядовій установі. Це одна зі сцен фільму «Діло безп'ятого», який знімають у Вінниці. Роль чиновника грає вінничанин Костянтин Бойдаченко. Каже, слів у нього небагато. Характер героя потрібно відкрити за допомогою однієї фрази.
І я хвилююся як нормальна людина, але я розумію, що чиновником мені ніколи не бути, не хотів, але я зараз відчуваю себе точно чиновником уїзного дворянства. І у мене буде такий дуже сильний вислів. Вислів буде настільки сильний, що якби подарунок і вітання, а головне – це взяти щось собі.
Кіно знімають за мотивами твору українського класика Івана Карпенка-Карого «100 тисяч», розповів про це Суспільному режисер картини Валерій Шалига. Каже, екранізації цієї п'єси в Україні ще не було.
Я багато знімав війну, але саме зараз, коли війна, у мене якраз бажання її знімати немає, тому я звернувся саме до української класики, і я думаю, що це і актуально, і, так би мовити, нам потрібно. Загалом я дуже, ну, скажімо, з повагою поставився до тексту Карпенка-Карого, тому ми не хуліганили, як то кажуть, не бешкетували, от, зберігаючи основу. І мені здається, що інколи шлях до твору літературного, до книги інколи йде через екран.
Роль Герасима Калитки в фільмі грає актор театру та кіно Богдан Бенюк. Каже, задум режисера йому сподобався. У кіно його персонаж – це не лише людина, яка прагне збагатитися, а й працьовитий та справжній українець.
Приказка є така, що Господь розум забирає. Ото на таку секунду забирає Бог розум, і Калитка попався на чому. Ну от і все. А те, що він працьовитий, роботяга і неймовірна в ньому енергія є, це є правда. І ніяка не жага жадоби збагачення. Це фуфло, це неправда є. Ми всі зараз живемо в такому часі, де темпоритм і вміння витримати і зробити мрію реальністю, то це не кожному вдається. І тому то ми з такої точки зору підходимо, власне, до цієї теми.
У Вінниці, за словами режисера, знімальна група пробуде до кінця тижня. Розпочали позавчора, знімали біля музею садиби Пирогова. Вчора знімальна група працювала у Козятині. Сьогодні ж зйомки тривають у приміщенні торгово-промислової палати. У прокат фільм Валерія Шалиги під назвою «Діло безп'ятого» вийде наприкінці року. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.